Kurwa.
iPhone.
Христос Воскрес! У цей світлий і урочистий день Пасхи бажаємо вам добра і миру разом із приходом весни, а почуття світлої радості нехай ваше життя оновиться. Бажаю гармонії, великої любові, ніколи не покидає душу, сімейного затишку і щастя.
Wow.
Kurwa.
iPhone.
Ти чув, що сталося в Туреччині?
А я що знаю?
Землетрус був. 8 балів по шкалі.
Що, ти, серйозно це?
Да. В Туреччині.
Блядь, страшенний землетрус.
А в твоєму житті який був найбільший землетрус, ну, за весь час?
То в нас було трошки тих. Нащо? Нащо нам та ця кара? Це Господня кара, нам і так. Паличка <laughs> є в мене.
Паличка виручалочка є.
Анатолій, на дворі там нічого не розказуй нікому нічого.
Ай, ага.
Бо ти любиш говорити.
Я дідові заказав палицю класну з підсвіткою, щоб він ходив.
Да, хорошо.
Да, да.
Тут погода гарна. Погода гарна.
Нас теж.
А врачі як ставляться?
Все хорошо. Їсти дають дуже добре. Все. Таке їсти дають, що можна поправитись. Як ви тако побуде тут лучше не треба бути за тиждень.
Нічого, нічого, Олю. Ти як для мене, для нас зготовиш, то ти вмієш. Я привик вже. І Саша привик.
То все ерунда. То все ерунда.
Айда додому.
Kurwa.
iPhone.
Ну що ж, настав цей час покидати нам це приміщення, яке приносило нам тільки задоволення, але не дуже багато місця для того, щоб тут жити. Зроблю вам такий невеличкий рум-тур. Це наш безпорядок, тому що ми зараз переїжджаємо. Мікроволновка була, холодильник, печка. Оце наша кухня, коротше. Вот. Це телевізор 55 дюймів, який був дуже класний для того, щоб дивитися туто кіно, мультики, серіали англійською мовою на Netflix. Ліжко, до речі, це King називається. Воно дуже високе, щоб в нього залізти, треба такого. І тако. І головне тако в голову не влупитися. Так, Емілі, як ти себе почуваєш сьогодні переїзд? Все супер? Все добре? Та не сіся. Така тумбочка, комп'ютер, такий стіл. Отут ми робили їстеньки для Емілі, для нас. Тумбочки, дуже шуфляда така. Ого.
Ого! На! Не знаю.
Що не знаю? Читаєш книжку?
Ти знаєш, я читаю такі Страви. От такі умниці були. А та любов не
Ну ти раніше був, куком на кораблі. Правильно?
Примерно так. Саша, підніми пилочку, дай.